Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з другого по восьме грудня. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На цьому тижні вам потрібно трохи стримувати свої емоції, або, можливо, десь там вам треба бути, десь промовчати. І цей тиждень вам хтось допоможе, допоможе в тому, щоб ви там щось змогли отримати, якусь вирішення якогось питання, де ви будете задоволені. Тобто, якщо ви будете таки стримані, розраховувати і вам дійсно хтось допоможе, то наприкінці тижня, можливо, ви щось отримуєте, якусь винагороду або щось завершиться за допомогою когось, якесь ваше питання. І цей тиждень, ось підказка вам від карт, треба бути дуже уважним до усього, що вам захочеться сказати, або щось там діяти. Так, стримуйте себе. І тоді тиждень пройде легко, пройде з допомогою, і наприкінці тижня ви отримаєте саме те, чого ви чекали. Я вам бажаю вдалого тижня. Нехай у вас все вийде. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів.
На цьому тижні у скорпіонів, можливо, якась така буде сімейна зустріч. Десь таке, знаєте, щось таке приємне. Або, можливо, в вашій родині для вас відкриються якісь такі таємниці, чого ви раніше не знали про свою родину або про ваших якихось близьких. І, можливо, це вас трохи так засмутить. Можливо, можливо, це у вас викликає, викликає якесь хвилювання про щось. Але я бажаю, щоб яку б інформацію ви не отримали на цьому тижні, це або це стосується вашої родини, або це, можливо, якось, якийсь сімейний бізнес, в якому ви щось для вас відкриється щось нове, що на цей час було приховане. Я бажаю, щоб ви подивилися на це з позитивної сторони. Тому, коли відкривається щось, ви далі вже будете розуміти, як правильніше діяти. Нехай оці таємниці, можливо, будуть приємними для вас або такими несподіваними. І якщо у вас на цьому тижні і буде зустріч з вашою родиною, я вам бажаю сімейного затишку, я вам бажаю таких, такого сімейного тепла. І не хвилюйтесь про майбутнє. Родина нехай завжди буде поруч з вами. Я вам бажаю вдалого тижня і оці якісь такі секрети, які відкриються. Нехай вони будуть приємними для вас. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб.
На цьому тижні у вас буде багато яких справ, які вам потрібно вирішити. Щось таке ви будете вирішувати, якесь сімейне, я не хочу сказати проблеми, щось, щось пов'язане з вашою родиною. Щось ви будете так проясняти якусь ситуацію, саме пов'язане з вашою родиною. Тобто цей тиждень буде багатим на... Багато буде подій. Ви кудись будете поспішати, щось таке у вас, ви не будете сидіти на місці. Тобто від, від вас для того, щоб у вашій родині було все добре, вам потрібно діяти бистро, рішуче, вирішувати якісь питання. І у вас буде, від вас саме залишить ось ця допомога родині. Нехай цей тиждень буде у вас, якщо він і насичений такими бистрими якимись змінами, бистрими якимись подіями, нехай він пройде для вас під прапором таким, що у вас буде все вдаватися, під прапором перемоги. Перемагайте будь-усьому. Дійте рішуче, дійте бистро, і нехай кожна ваша дія принесе тільки благо для вашої родини. Я вам бажаю вдалого тижня. А усім нам я бажаю мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!